Усім привіт! Сьогодні продовжуємо обробляти наші рослини препаратами. Ми використовуємо бруньку сьогодні.
І додаємо калію монофосфат.
Додаємо воду, все це розмішуємо ретельно і будемо оприскувати рослини.
Сьогодні починаємо обробку з цього ялівця брунькою з додаванням монофосфату калію. І далі ми йдемо обробляти а, нашу ялинку, наші ялівці, туї. І отак от пішли, пішли далі обробляти садочок.
Це все обробляється для профілактики від шкідників, різних захворювань.
Хвороб.
Сьогодні така гарна погодка і якраз можна обробляти.
Щоб дивись, які гарні у нас ялівці, і щоб вони не хворіли і надалі росли аж до самого неба чистого.
Так, Спартан такий великий ялівець і оцей.
Щоб тебе
Угу.
зачепило.
Так. Тут обробляємо всі здорові рослини, які не потрібно лікувати. Для лікування ми використовували другу суміш, і я вам показувала в відео, яке було. Обробляли все. А зараз я буду підстригати рослини, які вже просяться. Зараз буду обрізати гортензії. У мене волотисті гортензії. Це волотиста гортензія Vanilla Fraise. Вона була там, ми її пересадили сюди, і вона росте тут. Як бачите, у неї основний стовбур, як на штамбі, сформувався. Так, буду обирати такі дрібні гілочки. Оте тут. Так. Я обрізаю гортензію навесні і суцвіття гортензій також. Мені подобається, як гортензія з квітами виглядає взимку. Це прикрашає сад. Намагаюсь залишити гілки з усіх боків, щоб кущ був пишний та красивий. Гілки, які ростуть усередину куща, я прибираю. Також видаляю тонкі та сухі гілки. Гілку обрізаю на дві-три бруньки. Квіти гортензій будуть більшими і пишнішими, якщо обрізати на дві-три бруньки. Дрібніші квіти будуть, якщо кущ обрізати на чотири-п'ять бруньок. При такому довгому обрізанні гортензія починає цвітіння приблизно на сім днів раніше, але й самі квіти будуть невеликі.
Так, обрізала гортензію, як бачите, основний стовбур. І трошки оставила на дві бруньки гілочки. Це перша гортензія. Зараз піду інші обстригати. Так, от інша гортензія волотиста, теж ваніла фрайс. Інша форма кущика, і в різні сторони торчать гілки. Буду вбирати всі дрібні віточки, сухі, криві і ті, які ростуть вовнутрь. Залишати буду тільки міцні пагони. Так, от такий кущик на даний момент. Цю волотисту гортензію я теж обрізала. От така вона у мене вийшла. Поставила такі міцні пагони. Ще один побачила. Оцей, що вовнутрь куста убираю. Все. Потім ще подивлюся, можливо, ще щось побачу, що зараз не побачила. І допрацюю. Наступна гортензія. Це вже велика. Такі пагони міцні я не буду брати і обрізати, а тільки всі ці дрібні, от такі от, от вовнутрь куща, от ці от, о, оце теж, бачите, от такого плану все буду обирати. Вони нам не потрібні. Теж от, отак обираємо все. О, теж така розрослась.
Так, ну зараз покажу вам чуть пізніше результат. Так, ще одна гортензія готова. Я обрізала. От така вона в мене. Вона велика. Почистила її, поубирала все зайве і оставила тільки такі міцні пагони. Я роблю оформлення куща з першого року посадки. Кожний рік весною я підстригаю на дві-три бруньки свій кущ, і тому він у мене вже такий дорослий, приблизно п'ять-шість років моїм гортензіям. Ще одна волотиста гортензія Pink Lady називається. У неї гілочки тонесенькі ще такі. Це на штамбі у нас гортензія. Трошки пообрізала, дуже так пообирала тільки дрібні. Пусть набирається сил ця гортензія на штамбі, потім будемо дивитися. Вона должна окріпнути. Так, і наступна гортензія волотиста. А, за домом у нас вона теж така велика. Зараз буду її підстригати. Так, все гортензії підстригла. Всі гортензії в нашому садочку вже підстрижені. Це дуже добре. От така вона у нас. От така. Отак ще. Що бачу, ще допрацюю. Так, і у мене ще тут дербенник росте. Його теж потрібно повністю підрізати. Повністю. Тому що будуть рости нові пагони, і вони вже самі нові будуть. А ці всі потрібно убрати. Такі, ого, мені вже не вистачає сил. Так, дербенник підстригла. Ха-ха, одні пеньки торчать. І там хосту ще теж обрізала. Все. Тут готово все. Так. Вже темніше вечір, тому зараз вже буду закінчувати. Підписуйтесь на мій канал ЮЛИЯ Garden Life. Тут про сад, про життя, рецепти і влоги. Буду всім рада.